362 день в Канаді, 0, о, 10.06.24. Перепутав, тільки що почав знімати знову і сам себе злапав, що сказав 200. Ні, 361, вже скоро буде рік. 365. 14. 14 числа я прилетів, 14 буде рік. <laughs> Нехай так буде. Сьогодні гарний день, сьогодні я виспався. Вчора пішов біля 12-ї. Для мене норма це лягати біля 12 години, бо швидше, як я лягаю, важко заснути. Та як я важко не працюю, важко заснути. Будильник мене розбудив, я встав, зібрався, застелив ліжко і пішов на роботу. Далеко мені йти не прийшлось, вийшов з хати і я на роботі. Оглянув технічні приміщення, пішов в security room, видрукував накладні, потім прийшов Сем. Алекс і з Чаком. Вони десь зустрілись швидше, ніж я, і вони прийшли. "Роман, йдем, треба там показати тобі щось". Забрали мене в технічне приміщення, boiler room. Ну, знали тепер ми, як налаштовувати бойлери, <clears throat> ставити їх на manual, встановлювати температуру, яку нам треба, щоб вони не виключали всі повністю і в цьому спеціальному баку вода не падала температура, не відкривали заглушки, вода не капала. Ми тепер знаємо, як це робити. <clears throat> Так що ми це поробили, оглянули технічні приміщення Tower A, так як я видрукував вже заявки, я кажу, ми йдемо на четвертий. Пішли ми на четвертий, зробили собі кави, посиділи всі разом, попили, поговорили і дев'ята пішли виконувати замовлення. Я взяв собі Tower B і Tower A. Алексу дав Tower A решта. Там не було серйозних заявок, треба було поміняти батарейку в замку, то ми не чіпали, бо не було працівниці, яка перепрограмовує двері. Замки мається на увазі. І таке от. Я завис в одній квартирі була, люди заїхали, і двері, от як двері закриваються, і тут є замочок такий, він якраз двері перекосились. Двоє чи три, двоє дверей перекосилися. Щоб їх виправити, там треба знімати їх завіс, завіси виправляти, бо іменно чуть завіси підігнули. Тут завіси м'ягенькі. І можна ще підрізати дещо, я в других дверях підрізав, бо реально там їх перекосило. Балконні двері, отаке от. Головне, що я собі роблю, чувак каже, роби, що хочеш, йди, виконуй свою роботу, там без проблем. Я ходжу, ходжу, все поробив, я вже йду, він каже, а, ще в спальні двері. Треба цей. Спальні двері. Каже, така сама проблема. Я заходжу, він каже, але там дружина спить. Я дивлюсь, блін, дружина спить, а я ж то маю стукати. Їм тут все одно. Вона каже, ні, ні, нормально, можеш стукати. І перевернула собі на другий бік, спить далі. Все одно, ну але я розумію, оце нормальні люди, нема ніяких проблем, претензій. Вони розуміють, що я зроблю двері, в них же усі двері будуть працювати. Все, не треба буде ще раз дзвонити. Зробив я то, зробив я там ще якусь дрібницю.
До речі, треба буде закрити одну заявку, лампочку треба було поміняти на кухні, я її поміняв вже за 10 п'ята. І таке от. До обіду ми фактично шарились, поробили ми все, потім сіли відпочивати. Сем привіз фарбу, нарешті купили нам фарбу, тепер можемо фарбувати квартири. Я вже підготував собі завтра квартиру, яку буду робити, трьохкімнатну. Завіз туди всі інструменти, привіз фарбу. Все, все, все вже підготовлено. Завтра пошліфувати, стаю фарбувати. Був в мене час перед обідом, я пішов собі складати речі в себе на складі. Бо в мене просто було завалено. Homeless style. Блін, сьогодні забув слово. Вчитель нам говорив. Homeless — це не дуже гарне слово, є. Забув, як їх культурно називати, homeless ів. Але це таке. Ну, є, звісно, homeless и, які не хочуть бути homeless ами, а є такі, що хочуть, їм таке життя подобається. Бо тут влада, government їм платить нормальні гроші. І якщо вони будуть мати житло, прописку, ще щось, то вони не будуть мати тих грошей. Так що їм вигідніше жити на вулиці, мати гроші, нічого не робити, отримують food bank и і це все отаке от. <clears throat> Блін, забув, ну воно не таке дуже і потрібне. І все, я там навів порядочок, порозкладав вже, подивився, що є. Але не знайшов насос. Блін, я був на четвертому і забув взяти змазку для ланцюга. Хочу змастити. У мене є змазка для підшипників, вона дуже хороша. Я хочу змастити в велосипеді ланцюг. Ланцюг і зірочки. Завтра. Завтра це зроблю. От і все. Оце треба буде зробити. День пролетів швиденько. Після обіду ми там ще походили, щось поробили. І все. А, Сем з Алексом поїхали. Їм там треба було меблі перевезти, якийсь стіл. Семові треба було допомога, він забрав Алекса. Я лишився сам, так що. Все нормально. День пройшов спокійно. Сьогодні я сонний. Сьогодні я сонний, такий, погода така, не знаю, з понеділка може. І отакі от справи. Після роботи прийшов додому, думав поїсти, попити, бо я десь в четвертій годині попив кави з солодким і перебив собі апетит. Прийшов, але ні, треба поїсти. Прийшов я і поїв бульйончику. В обід я теж їв бульйончик, на обід хлопці прийшли до мене, сиділи в мене. І таке, о, покажу цю лампу. Поки складав речі, там ж винесли це туристичне спорядження. І отака от лампа. Вона, здається, вона світить нормально. Вночі вона досить нормально світить. Є два режими. І ще є якась така от лампочка. Нічничок, я так розумію.
От. І тут велика батарея. А саме основне, що я ж понабирав, я люблю такі от речі зберігати, де є потужніші. Цей на 12 вольт, але 750 мА. І він підходить для цього. У мене ще є один, яким я заряджав його. Це було повністю розряджено, не світило. Але тепер вже світить. Цікаво, яким я заряджав. А я заряджав 12 вольт 1200 мА. У, це потужніший. Так що цим я і буду заряджати. Можна і цим повільним. Можна і цим повільним. <clears throat> Але не суть. Головне, що маю тепер класну туристичну лампу кемпінгову. Так як сподіваюсь, що ми поїдемо на кемпінг. А це що за лампочка позаду? Що ми поїдемо на кемпінг через тиждень. Хлопці вже збираються, Алекс збирається, і він хоче зі своїми їхати, і я теж хочу. Кемпінг треба поїхати. І може через тиждень. Подивимося, бо там буде long weekend, 1 числа в нас День Канади і вихідний. О, хоч і багато буде роботи. Move in, move out, але вихідний — це і вихідний. Так що нам до одного місця. Такі тут справи. Ми зробимо все швидше. Оці всі заявки, що у нас є, квартири, треба буде позакривати до кінця тижня, маємо час. О, фарби в нас достатньо, ми будемо собі потихеньку фарбувати. Дві-три квартири, кожен. Ми це зробимо. Хоч вони і великі, у нас в основному двох-трьох bedroom ні. Після того, як поїв, я зібрався і до школи. Потопав до школи. <clears throat> В школі гарно провели час. Здали ми письмовий екзамен в п'ятницю. Ні, в четвер. І сьогодні вчитель питається, хто згіден на те, щоб розглянули його письмо, його контрольну. То більшість погодилось, і ми розглядали. Я отримав 3. В мене spelling, в мене проблеми в написанні слів правильно. Все решта нормально, дві граматичні помилки. І отримав 3. Там є в нас 4 level а. 1, 2 не пройшов. 3, 4 пройшов. І були в нас дві учениці, які написали ще краще, ніж 4. То він же хотів якось їх відмітити, не 4 з плюсом, а 4 і стрілочка вверх. Що вони більше, ніж 4. Гарно написали, без помилок, все як має бути. Молодці. Ну, ми майже дотягнули до 3, але він міг би і нижче поставити. Він сказав, що це перший раз він таку от поблажечку зробив, всі пройшли, але може придертись наступного разу. Треба вчитися писати правильно. От, все. Англійська в мене закінчилась, я вже зайшов в магазин, о, до речі, треба витягнути.
Та й я хотів постригтись на вихідних, але забув. Ну, не забув, а інші плани. Я тут порядки наводив з тим всім. Купив собі оцей гель знов. Він мені подобається, дешевий, 3 з чимось, 3 долара. Але він дуже потужний, його тут багато. Я от не постригся, і мені треба вже давати гель, бо я пухнастий роблюсь. Я як одуванчик. Кульбабка. От. І головне, що я розрахувався. Мені ще подарували на Різдво карточку бонусну. І я її розкопав в себе в гаманці на 25 доларів. До речі, треба чек зберегти. Десь він в мене є. Де я його запхав? Ага. Подивитися, скільки в мене ще на ній залишилось. Той продавець каже: о, на карточці ще залишилось гроші. 13,07 я заплатив. Я ще взяв йогурт, але я вже поставив його в холодильник. Бо я маю фрукти, маю полуниці, маю чорницю і хочу перемішати. А оцей йогурт, це не йогурт, це така як сметана, але ванільна, ванільний смак. І оце перемішаю, дуже смачно. Завтра з'їм. Завтра буде десертик. А сьогодні десертик в мене оцей тортик покажу, я його ще не... Ну як, вже надкусив. Ось так як показують на відео, і торт падає. Ось такий от тортик, дуже смачний, блін. Отут крем і кусочки шоколаду. Я не знаю, як він називається. В холодильнику він стоїть. Але він реально смачний. В Costco і коштує 30 доларів. Бо чай ще гарячий. Я якраз буду завантажувати відео і поп'ю собі чайку з тортиком. Смакота. Тортик такий можна купляти. <laughs> Хоча в мене ще багато солодкого, так що то таке. То почекає. Все, на сьогодні все. Буду відпочивати. Вчора я подивився ще вечором кіно на цьому проекторі. Шикарна штука. Блін, мені дуже подобається. Я закинув групу <clears throat> відео. Всі зразу зауважили різницю між старим і новим проектором. Тож старий проектор я буду продавати і нема що думати. Я вчора подивився кіно Fallout. Першу серію першого сезону. Там, по-моєму, 3 сезони вже вийшло. Чи то не Fallout вийшло 3 сезони, а це іншого серіалу. Ну, коротше, першу серію Fallout подивився. Такий досить непоганий серіал. Гру я грав колись давним-давно, але серіал хочу подивитися. І вчора я знайшов колонки. В мене колонки... О, тут стоїть одна. Ну, я їх показував вже. Вона от пошарпана трошечки зверху, і я хочу нові, гарніші, і причепити їх гарно до стіни. І я так зроблю. Я вже знайшов класні самсунговські. Вони мають бути як стенди. Дві високих, дві коротших і одна плоска посередині. Бо мені не подобаються оці. Ці вони всі великі. Я хочу плоску поставити на стіл під монітором, прикрутити інші дві до стіни.
Щоб був як. І позаду теж прикрутити ще дві. І буде в мене домашній кінотеатр. Плюс я замовив собі в Амазоні перехідничок. Завтра має приїхати перша моя посилка в цю квартиру, в цю будівлю. Так що подивлюся, як вона прийде. Пише, що завтра до 8 вечора вона буде. Ну, я думаю, що буде. Плюс я в Китаї вже замовив, три замовлення зробив десь. Вже, по-моєму, три пачки товару їде, так що подивимося. Все, йду я їсти торт, бо чай вже теплий.